Кажуть, яскраві мрії збуваються найтеплішої пори року, коли сонце змушує всміхатись навіть похмурих. От і в Ірпені сталося диво світового рівня – відкриття клубу дитячої творчості «Дивосвіт».
В даному випадку перший в Київській області центр творчості для діток, в тому числі для діток з особливими потребами. Як по мені, це правильний крок, це крок в напрямку Європи, тому що вся Європа, там нема жодного закладу для необлаштованого для людей, для дітей з особливими потребами.
Зранку вулиця біля дитячого центру наповнилася батьками та дітьми. Лунтик із друзями водили святковий хоровод, гімнастка, жонглер і клоунеса на ходулях розважали дітей святковими витівками, а крізь мильні бульбашки можна було прослизнути до безкоштовного морозива та цукрової вати.
Привіт! Я всіх вітаю з відкриттям цього дитячого центру. Я сподіваюся, що діткам тут буде радісно, що це для них буде дуже корисно і що батьки будуть знати, куди можна прийти з дітьми і якось їх надихнути на творчість, на якісь звершення, і щоб діти вчилися спілкуватися, були добрими і щасливими.
Дуже класне свято, мені дуже сподобалось. І всі діти в захваті.
Святкову стрічку цього разу не перерізали, а розв'язували жовто-блакитний бантик на ній. Мер Ірпеня Володимир Карплюк і депутат міськради Андрій Страховський, за сприяння яких і відбулося свято.
Входит в дом, тот место каждому знаком. Кто не ученый, не поэт, а по карете белый цвет, кого повсюду узнают, скажите, как его зовут?
Ура! Ну що ж, а тепер, коли місія відбулася,
«Дивосвіт» не просто центр творчого розвитку для дітей дошкільного і молодшого навчального віку, а й перший заклад в Ірпені для розвитку та інтеграції в суспільство людей з особливими потребами.
Ну, сама назва «Дивосвіт» говорить про те, що це не звичайний заклад, а це заклад, де творяться чудеса і творяться дива. Тому ми і для звичайних дітей, і для дітей з особливими потребами будемо робити кожне заняття як якесь маленьке диво, для того, щоб вони відчували себе особливими і щоб світ їм здавався позитивнішим і більш яскравим.
Це одна із наших перемог, тому що у нас ще багато планів. У нас проєкт дуже великий, він називається «Школа нових можливостей». От, він передбачає собі не, не просто гуртки там чи ще щось, от, а дітей навчити самим собі заробляти, самим себе обслуговувати. І треба создати, ну, создати умови для того, щоб діти змогли вижити в нашому суспільстві.
В центрі функціонують чотири кімнати.
В кімнаті з жартівливою назвою «Африка» проходять масово-розважальні заходи для звичайних дітей і дітей з особливими потребами. Є дві кімнати для групових та індивідуальних занять з психологом і логопедом. Але справжня гордість центру – це сенсорна кімната з великою кількістю стимуляторів, які впливають на органи чуттів.
Анна Олександровна, це наша. Е, вообще, просто прелесть вона, просто прелесть, умница вона. Що відкрила для нас, інвалідів, для нас, щоб ми хоч ходили. От. Я дуже довольна, дуже довольна, що буду хоч сюди ходити, а не далеко там кудись.
І ми дуже раді, що наш допомогли організувати цей центр і послухали наших батьків, і нас послухали. І ми дуже вдячні нашому міському голові і організатору нашій Ані Олександровні. Ми дуже їм дякуємо за це, що вони зробили для наших дітей неможливе. Того, що ми дуже-дуже довго його чекали.
Враження тільки позитивні, а наскільки важливо, е, важливо дуже, тому що для таких діток не потрібно бути, як кажуть, узниками чотирьох стін в квартирах, в своїх домах. Потрібно приходити в такі заклади, потрібно, щоб ці заклади були, приходити, щоб дітки могли спілкуватися, оскільки дітки приходять з батьками, і батьки будуть спілкуватися, і е, дізнаватися один від одного якусь потрібну цінну інформацію.
Цікаво, що від ідеї створення центру до відкриття пройшло майже дев'ять місяців, а новонароджений не тільки вміє ходити та говорити, а й вже допомагає іншим.
Відчувається, що зроблено воно якісно, швидко. І, ну, що можна сказати, діти. А піклування за дітей – це основне.
Дітки – це наше майбутнє, і дуже важливо приділяти увагу саме таким діткам з особливими потребами. Да, іноді вони фізично не можуть виконати якісь е, такі речі, які можемо ми здорові, але інтелектуально вони дуже-дуже бувають вище.
Знайомство дітей з новою країною творчості пройшло на славу. Всередині, окрім ігор і нових знайомств, карапузи вчилися плести з бісеру та малювати.
Я люблю делать нарисованные мультики. Только нарисованные.
Ты профессиональный мультипликатор?
Делаю, да.
А зовні, окрім вуличних розваг, ще й грали в шахи.
Тільки що в дитячому світі було, там і ти вообще там навалились на іграшки, і вообще класно було.
Багато партій виграв в шахмати?
Та ні, це тільки другу почав.
Кажуть, яскраві мрії збуваються найтеплішої пори року. Не припиняйте мріяти. С какой целью придешь в следующий раз?
Поиграть на площадке.
Во что?
В битву шариками огромными.
Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Ірпінь ТБ.